Укриття у закладах освіти наразі є одним з пріоритетних завдань влади. У Житомирі активно готуються до нового навчального року. Реконструюють, добудовують і перебудовують сховища.
Зараз іде підготовка закладу до нового навчального року. В закладах освіти вона розпочалася, напевне, з першого червня. Що стосовно наших заходів, які по підготовці закладів до нового навчального року, можу сказати одне. На перше, це безпека, це безпекова зона, яка повинна бути у кожної дитини. І ми взяли собі таку основну мету і хочемо добитися цього результату, щоб на очне навчання у нас вийшла найбільша кількість дітей.
У департаменті освіти планують, що з першого вересня на очне навчання вийде близько сімдесят-сімдесяти п'яти відсотків учнів. Не усі укриття будуть готові до цієї дати, але в пріоритеті саме якість сховища, а не швидкість побудови.
Результат буде. І я думаю, що коли ми будемо говорити з батьками, вони це зрозуміють. Тому що це робиться для їхніх дітей. Не просто, щоб для галочки поставити і завести дітей в будь-яке приміщення.
У дитячому садочку номер сорок три минулого року збудували нове укриття на сто квадратних метрів.
Зробити укриття було дуже складно. По-перше, там було шістдесят сантиметрів тільки для того, щоб ну, відстань між землею і фундаментом. Там не можна було не обслуговувати, ні мережі, нічого, вони були винесені зовсім інший такий кінець.
Вихід із ситуації все ж знайшли та збудували укриття за три з половиною місяці. Воно почало функціонувати у грудні минулого року, тому деякий час діти перебували у інших дошкільних закладах.
Це укриття, яке ми збудували, воно почало функціонувати дванадцятого грудня. Ми прийняли діток, які у нас були в інших закладах, і ми ось зараз працюємо. Ось ця зона – це психологічний куточок. Далі у нас розрахований на логопедичний, де дітки логопедичних груп розміщаються. Далі можете побачити, що в нас тут є і ковдри, і постіль, і матраси.
У садочку навчається понад двісті дітей, тож цього укриття замало. Тому цьогоріч біля закладу будують ще одне сховище на сто десять квадратних метрів.
Почали його будувати два місяці назад. Плануємо здати його до п'ятнадцятого серпня. З двох кімнат складається дві туалетних кімнати, умивальники, сантехнічні, все так, як у потрібно, так як у тому укритті, так і тут є.
Остаточну вартість нового укриття у садочку неможливо визначити до завершення ремонтних робіт. Однак на даний час витратили вже чотириста тисяч гривень.
З третього серпня на Житомирщині запрацюють нові правила складання іспитів для водіїв. Гасло пілотного проєкту «Знаєш – успішно складаєш». Його запустили вже у чотирьох областях – Київській, Вінницькій, Львівській та Одеській.
В чому складається пілотний проект? В прозорості складання іспитів. Це додається відеофіксація, аудіофіксація. В екзаменаційних класах додаються камери, щоб не було сліпих зон для прозорості складання іспитів. Також додаються в транспортні засоби.
Так само фіксуватиметься і звук у салоні. Це дозволить кандидатам у водії більш ефективно відстоювати свої інтереси при спірних ситуаціях та оскаржувати рішення екзаменаторів. Відео з іспиту зможе переглянути контролюючий орган не тільки в регіоні, а й працівник головного сервісного центру ем ве ес.
Стати-, статистика пілотного проекту запроваджила, що теоретичний іспит може здати кожен четвертий з першого разу. Практичний іспит кожен третій кандидат в водія може здати теж з першого разу.
У нашій області складання теоретичних і практичних іспитів буде доступним у Житомирі та Коростені.
У нас, так як було в Житомирській області п'ять сервісних центрів, так вони всі залишаються. Но іспити можна здавати тільки в двох сервісних центрах. Це, повторюся, місто Житомир і місто Коростень. Всі, всі остальні сервісні центри остаються працювати в штатному режимі, будуть робити реєстраційні дії, заміну посвідчення водія, втрата, втрата посвідчення водія.
Завдяки пілотному проєкту з двадцять першого липня у майбутніх водіїв з'явилась можливість записатися на практичний іспит онлайн.
Раніше можна записатися тільки в терміналі самообслуговування. Ще збільшується штат, на Житомирщину збільшується штат для прийняття іспитів на вісім чоловік, на вісім адміністраторів, на Коростень збільшується на п'ять адміністраторів.
Щоб комфортно підготуватись до іспитів, на сайті головного сервісного центру ем ве ес є онлайн-тренажер, який повністю імітує іспит у сервісному центрі. Система в рандомному порядку генерує двадцять питань, на які треба відповісти за двадцять хвилин. За статистикою минулого року та майже сім місяців поточного, у Житомирській області водійське посвідчення уперше отримали дев'ять тисяч двісті дев'яносто сім людей. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Обговорення проєкту постанови щодо скорочення чорнобильських зон триває. Голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк провела зустріч із головами північних громад Житомирщини, аби продумати подальші кроки співпраці у цьому напрямку.
Проблема стосується там не просто якоїсь окремої постанови, за цією, за цими рішеннями стоять сотні тисяч людей. Наша позиція однозначна – подивитись І знайти оптимальні, ефективні шляхи, яким чином врегулювати проблему, яка стосується, я повторюсь, сотень тисяч людей.
Житомирщина належить до регіону, який найбільше постраждав від аварії на ЧАЕС. А скасування зони відчуження несе за собою позбавлення пільг та соцвиплат людей, які проживають на забруднених територіях.
На сьогоднішній день, щоб ми розуміли, що проект постанови, який був запропонований Міністерством екології і агенцією по, щодо управління зоною відчуження, він є неприпустимий до наших територій, і він повністю нівелює ці соціальні гарантії, які були визначені законом про Чорнобиль і статус чорнобильців.
З представників Коростенського району було створено спеціальну робочу групу, котра тримає питання чорнобильських зон на контролі. Кажуть, хоча скандальний проєкт постанови і знято з розгляду, однак хвилювання серед населення не вщухає.
Питання до кінця не вирішено. Люди хочуть впевнитися, що вони соціально захищені. Ось є постанова, якщо її не приймають, то конкретно скажу, що рішень прийматися поки не буде до такого періоду. Люди хочуть впевнитися, що вони відстояли свої права.
В проєкті постанови посилаються на дозиметричні дані, які проводилися ще у дві тисячі одинадцятому році. А отже, розроблений він на основі застарілих показників. Діяти треба згідно з чинним законодавством, зазначив народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Спочатку потрібно провести радіаційні дослідження, які повинні держава проводити раз на три роки, моніторинг цих населених пунктів силами ДАЗВу і Академії наук, а далі на підставі цього приймати відповідні рішення через громадське обговорення.
Відповідно до проєкту постанови, підготовленим Державним агентством з управління зоною відчуження, кількість чорнобильських зон має бути зменшено у вісім разів. Та від цього кількість постраждалого населення від катастрофи на ЧАЕС не стане меншою. Тож за підсумками зустрічі визначили подальші кроки у вирішенні цього питання.
Ми сьогодні домовилися, що Олена Шуляк ініціює перед урядом круглий стіл за участі і фахівців, за участі представників центрального органів виконавчої влади, за участі представників місцевої влади. І тим самим ми обговоримо, як далі ми будемо рухатися в цьому напрямку.
Наразі Житомирщина є першою в Україні за кількістю хворих на онкологію, а Україна – перша в Європі. Це є прямим наслідком Чорнобильської катастрофи. І закривати на це очі, кажуть нардепи, не мають права. Тож відстоювання прав чорнобильців триває. Сьогодні зранку Укрпошта запустила в продаж фінальну марку серії «Сили оборони та безпеки України». Цей поштовий випуск присвячений ес бе у. У Житомирі також пройшло урочисте погашення із залученням керівництва служби та найменшого помічника спецпризначенців, котрий також спробував залишити свою печатку.
Такі герої, як чотирилапий Аракс з Житомира, також зображені на новій марці. Поряд з тими, хто виконує спеціальні завдання у боротьбі з ворогом вже впродовж майже десяти років.
Ми пліч-опліч з військовими, з нашими колегами-правоохоронцями, з волонтерами виборюємо нашу перемогу. Хочу сказати, що на сьогодні нашими різнофункціональними підрозділами виконуються дуже складні завдання по забезпеченню, перш за все, контррозвідувально ефективного режиму на території всієї України, в тому числі Житомирської області. Припиняємо дію агентурних мереж російських спецслужб, проводимо ефективні інформаційно-психологічні операції, знешкоджуємо хакерські атаки тощо.
Більшість героїчних вчинків спецпризначенців залишаються прихованими до перемоги. Однак отримані нагороди від держави говорять самі за себе.
За півтора року майже вісімсот державних нагород отримали співробітники Служби безпеки України за виконання своїх завдань, за хоробрість і героїзм, що підтверджує їх професіоналізм і відданість присязі українському народові. Хочу також відзначити окремо, що з цих нагород дев'ять героїв України, але, на жаль, сім із них посмертно.
Спецпризначенці кажуть, марка від Укрпошти – ще одна нагорода та відзнака за їхню роботу. З цієї нагоди працівників ес бе у привітав і заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації.
Велика честь для мене саме сьогодні. Я точно знаю зсередини, як працює Служба безпеки України, а особливо сьогодні в умовах повномасштабної війни ті складні, надзвичайно важливі завдання, які виконують наші військовослужбовці, спецпризначенці. Було інтерв'ю голови служби, де він казав, що про багато операцій не можна казати, але я впевнений, що всі героїчні вчинки вже є в підручниках з історії, і на основі цих героїчних вчинків буде ще не одне покоління наших бійців навчатися і отримувати позитивні приклади.
Від сьогодні марку можна придбати у відділеннях Укрпошти та в онлайн-магазині. Тираж – понад один мільйон примірників. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.
Людмила одягає протез і тільки потім погоджується давати коментар. Вона втратила ногу унаслідок автомобільної катастрофи і думала, що вже не зможе займатися улюбленим видом спорту – волейболом.
Я просто вже зрозуміла, що спортом все закінчено. Я пішла навчатись там на Другу спеціальність, зовсім спортом не пов'язано.
Однак, як виявилось, Людмила помилялася. Після відновлення від травми дівчина таки повернулась на спортивний майданчик, але зі змінами. Тепер вона займається волейболом сидячи. Зізнається, про цей вид спорту спочатку не знала, а розповів їй викладач.
Сказав, що є така команда волейбол сидячи. У мене зразу думка, це на колясках, що я там буду робити.
Мотиватором почати займатися для Людмили стала Анастасія, яка на той час займалась волейболом сидячи вже рік. Дівчина не має ноги з народження і з півторарічного віку носить протез.
Тому я не знаю, що це таке без протеза. Я звикла, іноді забуваю, що він у мене є. Але ну, мені особисто нормально, я не відчуваю якогось там прям дискомфорту.
Зараз дівчата входять до складу збірної України з волейболу сидячи. Це паралімпійський вид спорту, який має певні відмінності від класичного. По-перше, менший майданчик.
І ще то, що в цьому волейболі можна блокувати подачу. В класичному волейболі цього не можна робити, а тут можна блокувати. Дуже складний вид спорту, дуже складний. От, і потребує багато зусиль, потребує багато сил. І дівчата молодці, вони настільки працюють, настільки вони сильні духом,
Дівчата збірної з різних куточків України – Хмельницького, Полтави, Дніпра та Житомира. Серед жительок нашого міста є Людмила Шеремет, яка наразі є кандидаткою до вступу у збірну. Коли завершуються навчальні збори і дівчата роз'їжджаються по своїм містам, наші спортсменки працюють утрьох. Але, кажуть, різниця з класичними тренуваннями колосальна.
Тому що тут ми награємо свій склад, тут ми знаємо, як працювати в команді, а, наприклад, коли ми тільки троє в Житомирі, ми можемо напрацювати тільки якусь технічну сторону цієї справи, тобто подач, прийоми і тому подібне. А в команді це набагато краще, тому що ти знаєш, ти звикаєш до своїх партнерів, до команди і легше, набагато легше на іграх.
Тренувальні збори команда проводить кожних два тижні у різних містах України. У Житомирі дівчата працюють у Поліському державному університеті, тому що тільки там мають відповідні умови для комфортної гри. Зараз спортсменки зібралися у рамках підготовки до чемпіонату Європи.
Почали давним-давно готуватись до Європи. В нас почалися збори інтенсивні. Ми майже кожного місяця збираємося і тренуємося, тому я вважаю, що результати мають бути дуже хороші.
Головне завдання спортсменок на чемпіонаті Європи – здобути ліцензію для того, щоб виступати на Паралімпійських іграх.
Над цим ми зараз працюємо і будемо думати, що все в нас вийде.
Навчальні збори цього місяця тривали два тижні і завершились сьогодні. Тренер спортсменок каже, результатами задоволений. Дівчата відпрацювали на повну.
настільки вони віддаються цій справі, що ну просто можна навіть зачаруватися другий раз.
Чемпіонат Європи відбудеться в Італії у жовтні. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.
Через війну в Україні навчання в школах перервалося для близько шести мільйонів дітей. Станом на травень дві тисячі двадцять третього року, за даними Інституту освітньої аналітики, з майже чотирьох мільйонів учнів дистанційним навчанням охоплено один мільйон чотириста шістдесят тисяч дітей. Ще один мільйон двісті тисяч школярів мають змішану форму навчання. Німецька ініціатива We Are All Ukrainians у партнерстві з представництвом міжнародної організації Plan International розпочинають в Україні реалізацію проєкту з регіонального гуманітарного реагування. Щоб допомогти дітям комфортно здобувати освіту, благодійники роздадуть п'ять тисяч планшетів безкоштовно. В Україні проєкт впроваджується благодійним фондом «Біджеві», який є партнером німецької ініціативи We Are All Ukrainians, а також за сприяння Офіс омбудсмана України.
Суть проекту полягає в тому, що надається фінансування на закупівлю планшетів для навчання, тобто для того, щоб ті діти, які е, через життєві обставини або через те, що вони знаходяться в тому чи іншому регіоні, не мають можливості піти в школу в офлайн навчання, щоб вони мали можливість в онлайн, на, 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 в онлайн навчанні повноцінно е, проходить уроки всі е, через ці планшети.
Проєкт реалізується на території п'яти областей – Житомирська, Київська, Чернігівська, Миколаївська та Харківська. Отримати планшети можуть діти віком від шести до одинадцяти років та які мають статус внутрішньо переміщеної особи.
В першу чергу буде пріоритет надаватися тим дітям, які з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей, які мають ту чи, ту чи іншу групу інвалідності. Це діти, які за своїм статусом сиротами або які позбавлені батьківського, батьківської опіки.
Переліки дітей були сформовані перед стартом проєкту на основі офіційних даних від соціальних служб у регіонах. Зусиллями команди регіональних представників Офісу омбудсмана буде вестись комунікація з родинами. Вони допоможуть учасникам зареєструватися для заповнення заявки на участь у проєкті.
Вони обдзвонюють напряму е, такі сім'ї і пропонують їм взяти участь в даному проєкті.
Благодійники також врахували варіант, якщо у дитини не буде інтернету.
До цього проєкту підключили е, партнера з України, е, компанію Vodafone, які на всі ці планшети безкоштовно надають підключення до інтернету на один рік.
Логістичним партнером проєкту виступає Нова пошта, яка за свій рахунок доставить планшети у найближче відділення в п'яти областях України. Унаслідок російських обстрілів, зокрема на Житомирщині, постраждали сорок дві школи. Учні цих навчальних закладів наразі вимушені навчатися дистанційно. Тож нові планшети дадуть їм можливість здобувати нові знання.